Дуже погані умови були під час відключення світу. Мало того, що ми не можемо піднятися на чотирнадцятий там етаж, хто люди живуть, я на сьомому живу. Потім е, цей, е, у нас електроплити. Ми не можемо ні їсти зварити, ні води немає.
Це основний елемент так названої сонячної станції, панелі. Їх шість штук. Оце, собственно говоря, вони і мають таку можливість виробляти один кіловат електроенергії за годину. Далі ця електроенергія потрапляє на інвертор і далі розподіляється на освітлення місць загального користування, тобто під'їздів. Але це замало, і ми прийняли рішення участвувати в програмі «ГрінДІМ» для того, щоб збільшити потужність цього обладнання. Програма «ГрінДІМ». Для участі у цій програмі, про яку ми довідались, ну, місяців три назад, голова правління е, організовує збори, на яких приймаються рішення щодо встановлення сонячної станції та супутнього обладнання. Ми провели загальні збори. У нас вісімдесят дев'ять і чотири десятих відсотка мешканців виявили бажання, щоб у нас це працювало. Після того, як буде реалізована е, наша мрія, і ми встановимо все ж таки сонячні е, панелі, які ми запланували, то вони будуть займати всю площу цього даху. Вона складає десь близько п'ятсот квадратних метрів. Тобто буде проєкт, відповідно до якого буде розраховано, скільки, яка кількість цих панелей потрібна буде для задоволення наших потреб будинку.
В травні місяці була прийнята програма «ГрінДІМ», яка є доповненням до фонду енергоефективності, за якою можна прийняти участь в співфінансуванні або відшкодуванні, правильно сказати, суми до сімдесяти відсотків від вартості встановленого обладнання та робіт. Прийняти участь в ньому можуть об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, які виконають певні умови по програмі. До основних я б відніс би ті моменти, пов'язані з тим, що будинок повинен мати е, певну термомодернізацію, тобто бути утеплений, або в ньому повинен бути обов'язково встановлений тепловий пункт.
Два О С Б Б, які вже зробили перших кілька кроків, тобто провели загальні збори, провели енергоаудит, провели будівельну експертизу покрівлі для встановлення сонячних станцій, і зараз пакет документів подають до фонду. Далі фонд розглядає, і протягом кількох тижнів ми будемо мати результат по співфінансуванню.
У нас будинок специфічний, е, дві шістнадцятиповерхівки, два під'їзди. Будинок повністю на електриці. Ми маємо в своєму обслуговуванні підстанцію. У нас виходить, що коли немає світла, е, виключають, у нас квартири паралізовані. Немає води, взимку нема тепла, е, ні підігріти їсти, ні скористуватися водою, каналізацію, звісно, не робить. Тобто будинок повністю залежить від електрики. Провели збори, зібрали підписи, підрахували. Е, Майже сто відсотків у нас е, людей, ну, деяких просто зараз нема, повиїжджали, а так, ну, в основному всі проголосували за. Е, Готовимо на стадії підготовки документів. Зараз е, будемо робити енергоаудит будинку. І тому вирішили прийняти участь в програмі, щоб е, забезпечити себе хоч частково водою, опаленням взимку. Будемо прораховувати, можливо, один ліфт буде працювати у нас. Хотілося б тридцять до п'ятдесяти кіловат.
На сьогоднішній день комерційні пропозиції, які ми отримали на п'ятдесятикіловатну станцію із ста панелей, інвертором п'ятдесятикіловатним і, відповідно, акумуляторами на сорок кіловат, складають близько двох мільйонів гривень. Приблизно з травня місяця, коли почалися відключення, вартість обладнання зросла майже в два рази. Ми плануємо, що е, через місяць-два вартість обладнання повинна буде знизитися майже в два рази. І вклавшись таким чином близько в суму близько мільйон сто, мільйон двісті тисяч гривень в таке обладнання, отримавши відшкодування сімдесят відсотків, от, складова, питома складова для виплати е, мешканцями е, оплати за е, встановлену СЕС будуть складати близько чотирьохсот п'ятдесяти п'ятисот тисяч гривень. На сьогоднішній день фонди О С Б Б, в якому ми знаходимося, е, в принципі, дозволяє це е, сплатити, не користуючись державним кредитом навіть.